Він, походу, не використовувався ні разу ще. Тут у мене. Так. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги хочу представити посівний комплекс від компанії Horsch, модель Serto дванадцять S C. Це машина шириною захвата дванадцять метрів, яка складається в транспорт три метри ширина, чотири метри по висоті, що нам дає змогу вільно рухатись по дорогах загального використання. сімдесят два сошника PowerDisc на паралелограмі з можливістю регулювання тиску з кабіни трактора. Об'єм бункера сівалки шість тисяч літрів поділений шістдесят на сорок, плюс у нас додатково доустановлена система внесення мікрогрануляту, бак на чотириста літрів з двома шнеками. Встановлені додаткові опції, такі як датчики контролю висіву насіння та добрив, робоче освітлення WorkLight Pro та відключення електричного півсівалки. Сівалка дві тисячі дев'ятнадцятого року з напрацюванням чотири тисячі сімсот гектарів після проведення повного Т О офіційним сервісом Horsch, е, з використанням тільки оригінальних запасних частин. Готова до посівної кампанії.